Йону, всім привіт, каналі AP UA. І, дорогі друзі, просто я вже скучив і за вами, знаєте, і скучив я за тюрмами. Тому що, дорогі друзі, погляньте сюди. Ми сьогодні граємо, що правильно, втечу з піцерії. Тобто, ну просто подивіться, який у нас це, як його там, піцемен, да? Який піци робить. Просто зубки в нього такі, як в акули, очки в нього замість фонарики, вуса в нього, ну, не вверх, а вниз. Ну, коротше, дорогі друзі, просто нажимаємо play і що буде, то буде. Дивіться, ми попадаємо в якусь зараз піцерію і, ну, я б в таку піцерію не прийшов, чесно кажу. Я не знаю, чесно, що тут робити. Почекайте, що тут треба спочатку нам зробити? Спочатку нам треба зробити. Ого! А, ну, піца прекрасна, піца прекрасна, ну нічого собі в нього, я б таку піцу не став їсти. До речі, друзі, напишіть в коментарях, чи ви любите, що ви більше любите? Ось таку от смачну піпіроні, чи якісь, напевно, що суші там з Філадельфією. Бо мені здається, що я віддав би більшу перевагу, напевно, що сушам. Серйозно, я би віддав більшу перевагу сушам. До речі, тут welcome to, типу, нас запрошують тебе, welcome в будинок. Куди ми приїхали? <clears throat> Мені здається, що тут перемелюють. А, реально, тут в барі перемелюють, подивіться. Реально тут всі тюрми, які ми проходили, зараз просто в м'ясорубці. Хороший у нас цей, як його, піцемен. Бачите, з попередніх тюрм бере просто і перемелює, і робить фарш. Ну, я не знаю. Ну, напевно, що так, дивіться, ми тут зараз обережненько, обережненько, отак от, отак от, отак от проходимо. Ну, давай, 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 давай. Чап, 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 давай, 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 давай. І ідем, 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 ідем. Ну, Васечка, давай, опа, опа, не дергаємося, не дергаємося, не дергаємося. От, о, ч. Ай, сюди, ай, красавчик! Ай, опа, чекай, а, до речі, я знаю, тут треба, коротше, щось, я не пам'ятаю, що тут треба робити, ну тут, якщо я не помиляюсь, тут не треба ставати на ці піци, і тут просто треба кудись іти, тільки якби ж я знав, куди нам треба зараз біг, я біжу за цим хлопчиком, тому що, а, все, о! Пацан, ну ти красавчик, ти хто такий, ну просто, а ну, нікнейм, нікнейм, як тебе звати? Скері, хто ти, Джойн, ну, коротше, вона придумує ці 25 тисяч імен, а ну-ка, ну-ка, опа, ми краса, так, почекай. Ти! О, ну, бач. Це, я, ну, бачиш, не спіши, не спіши, помаленьку, не спіша, подивись, отак от ножками, чап, чап, чап. Я просто не представляю, що це за тюрма, подивіться, просто. Ми, по-перше, бачили, як там перемелюють на м'ясорубці, потім ми йдемо по якимось кислотним водоймам. Тісто тут дуже смачне, я вам серйозно кажу, тісто бомба, ну, тільки згадав за тісто, що ти дивіться, він ще дивиться за мною, що ти... Васечка, я в тебе піцу не куплю, можна навіть не думати. Дивіться, так, що нам тут треба зробити? По ідеї, туалети ми нічого зробити не можемо, да? Тоді йдемо прямо. Ага, і тут у нас павутина. Хто? Хто павутину просто поплів? Чекайте, ось так от, так, ось так от. А тут, а чого тут? Щось в нього трошечки є. А як там не доторкнутися? Я просто дивився, хтось просто спідранив отак от раз, два, і все, пройшов за секунду. За секундочку.
Ну. А далі як? Ну. Варіантів небагато, да. Варіантів було небагато, все супер, ми пройшли. Я вас вітаю, ми красавчики, ми. Ну просто скільки ми вже тюрм пройшли, дорогі друзі, я вам кажу, це вже. Ми вже професіонали просто, подивіться, ну проходимо. Я наступив? Що ви мелите? Ну серйозно, я не міг наступити. Ми ж тільки що говорили, що я професіонал просто, ну що, як це так? А якщо я дотронусь, до речі, до цих шипів, вони просто мене вб'ють чи ні? Я тестувати не хочу. Все, ідемо далі, дорогі друзі, просто нам треба втікти з цієї піцерії. Просто я вам кажу, оце прийшли ми в цю піцерію і знаєте що? Самі прийшли і самі тікаємо з неї. Ну, красавчики, ну серйозно. Вихід то ми з ситуації знайдемо, ну як ми знаходимо вхід, то це теж цікаво, правда? І так, дивіться, ось так от, ось так от, ось так от, давайте чап-чап-чап, от, о, ага, ну, ось так от, ну, супер, пройшли, ай, красавчик, я не можу, подивіться, ой, боже, що за тюрми, дорогі друзі, просто я вам кажу, сама, напевно, що найкраща тюрма, і вона була найкраще схожа на тюрму, це була Баррі Prison, тому що там реально була схожа на тюрму. А то подивіться, це не PIZZERIA, це вже я не знаю, що це таке. Чекайте, зараз, зараз, чекайте, переробимо, переробимо, up, up, ну вверх, ну да. Це не PIZZERIA, я вам кажу, це щось вже. А, тут. Точно! Я тільки що згадав, знаєте що, це бункер цих черепашок ніндзя. 100%, я вам кажу, це 100% черепашки ніндзя. Get to the... Ага, все, нам треба зразу тікати, да? Тут ще його цей сміх такий противний, просто я не можу. Ти ще й пригати вмієш? Диви, який він буйний. Опа! А, все, то я красавчик, а? То ось так от. Чітко ми провалились, чітко, ще й, я не знаю, ну підйом. Встав, віджався, ну. Впав, точніше, впав, віджався. О, ну. По-новому, по-новому. Так, чекайте, чекайте, ось так от, ось так от. Мене ж сігма штанішки, ну ви бачите. Ну, друзі, я просто кажу, я собі цей скін зробив, я від нього кайфую. Просто, якби я реально людину в житті таку побачив, ну я б не знаю. Ну це, ну. Сфотографуватись з нею зразу було б, ну, не шкода, правда ж? Так, давайте, нам ще трішечки залишилося сюди, просто ми ніндзя, отак от. Ну, черепашки ніндзя, а ну-ка, а ну-ка, отак от, ну, ось так от, ось так от, ми якраз. Пф. Добре, друзі, там ми вже просто ну, а цим що пороблено? Чекайте, тринди-ринди, завтра праздник. Ви що? Що мені треба тут зробити? Find, ага, мені треба щось знайти. Тільки що мені потрібно знайти? А, ага, все, ми знайшли, да? Угу. Так, чекаємо. Хлопчики, хлопчики. О, тут ще й анімація, нічого собі. Оце карта, реально. Просто якщо є в якихось картах анімація, це вже просто плюс Плюс аура, ні, тут плюс вайб, отак от. Ось так. Тому давайте зараз піднімають нас кудись просто. Оце ліфти, я вам кажу, оце ліфт, реально. То заходиш якийсь там ліфт, куча людей заходить, він відказується їхати. Оце ліфт, тут не тільки мене підніме, тут і КамАЗа підніме, я можу поспорити. Так, щось ми дуже довго їдемо, серйозно. Ну, давай, швидше, трошечки, ну, трішечки, ось так от. Та, чекайте, ми дочекаємося, ми дочекаємося. Ну, і давай, 3, 2, 1, побігли, побігли, побігли. Ось так от. Ну, давай, давай, біжи, біжи. Так, ну. Ножички треба качати, треба бігати швидше. Ну реально, що це таке? Я не розумію. Чекайте. Ага, ну давай, опускайся. Ага, ну тут реально, тут швидше. А ну, пройшли, там якраз. Кухня, ой, кухня мене щось не дуже радує таке. Хтось загубив кусочок Лего. Лего кусочок загубився, да. Ну. Якщо що, то тут лежить, да. А, то тут, подивіться, чуєте, гляньте, гляньте сюди. Ага, угу, ага. І що, я то вижив, а що мені далі робити? Ну. Добре, переробимо, все. Ні, дякую, нам нічого не треба, ми воно професіонали, ви бачите, ну, проходимо, проходимо, летимо, літаємо. Пф, я вам не можу передати. А ну-ка, ну-ка, ось так от, ось так от, ось так. Ну, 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 от, пф, сюди просто, ну. Ого, тут нітро. Ага, ну, нітро недовго. Нас гралось. Ну давай, давай, газуй, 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 хлопчина, хлопчина, газу, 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 давай, давай. Ей, підпригу, чиї це просто запчасті вилітають. Ну, давай, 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 ось так, ось сюди ми пройшли, так, ідемо далі, йдемо далі. Я зараз папугаєм стану, ви серйозно, ви серйозно, я папугаєм став, зараз цвірінькати чи що? Чекай, куди? Ні, я таким папугаєм не хочу стати, ну, мені треба кудись іти. А, ну да, все правильно. Ну, самому? Да, самому. Так, чекайте, що нам тут треба зробити? Тут невеличкий паркурчик, пропустимо одного хлопчика, щоб він нам не заважав, а то якщо я і за нього програю, то я вам кажу, кабіна буде знесена. Так, дивіться, ось так от ми йдемо, ну, ось так от ножками перебираємо, ножками, ножками. Давай, давай, дергайся, дергайся! От, ну, я ж кажу, треба дергатися, ну, реакція, реакція. Я вам кажу, так, що нам тут треба зробити? Васічка, давай, ти. Ромео, о, ще один такий самий. Я не можу, просто це капець. Ну, давай, Васічка, ти перший, давай. Ну, хочеш, щоб я? Давай, давай ти перший, я... Lady first. Ну, ай повівся, ай повівся. А тут пригав! Як? Васічка, як ти допригнув, а? Давай признавайся, там рецептик. Ну, чекайте, да... Ну, а як мені тут пригнути? А, все, очі, ну, все. Ура! Чекайте, ну-ка, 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 а ну-ка. Сюди пройшли, я вас вітаю. Просто я вам кажу, оце світло. Представляєте, скільки тут вони на світло витрачають? Тут просто квадратних метрів скільки. А, ми пройшли? Серйозно? Ні, ми не пройшли, тут ще треба щось зробити. Я, дорогі друзі, просто нічкою не ходіть в ліса. Знаєте чому? Тому що зараз буде ось таке.
Правильно, ми зараз чуємо цей сміх нашого бобрика. І нам треба від нашого цього бобрика втікти, а он добіжить за нами вже. Що ти біжиш? Васечка, я що, догнав мене чи що? Ні, треба від нього тікати, обходити 29-ю дорогою, я вам кажу. Ну-ка, ось так от run. Run home, run, run home. А, це ми йшли через ліс раді того, щоб прийти в якусь піцерію і потім від неї тікати. Ні, ну це вже просто це. Васечка, що ж ти мене доганяєш? Ну реально, що ти. А ну-ка, що нам тут треба зробити? Що? А, через забор! То ми паркуристи ще, йой, ви представляєте. Ну, друзі, і що, ми пройшли? Ай, соп! Arrivederci! Просто це ж як нам треба було хотіти піцу, що ми перелізли через забор, пройшли ліс нічкою. Потім зайшли, нам не сподобалось, потім ми пройшли всю карту, всю тюрму, ми втекли від цього, я не знаю, скаженого піцемена. І все. Ми пройшли цю карту, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Ну і всім пока, пока-пока.